Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і тут все про англійську. Сьогодні ми з вами розглядаємо 5 пар слів, які інколи можуть вас збити з пантелику, або ви просто можете їх не сильно розпізнати на слух та в письмі. Перше слово, яке ми з вами сьогодні беремо, це principle. У нього є два варіанти написання, а саме principle E в кінці з E і principal в кінці з AL. В чому ж різниця? Перший варіант у нас означає як якесь правило, якесь вірування, навіть якийсь ваш такий власний стандарт і принцип. Наприклад, It was based on my own principle. Це було засновано, да, на моєму власному якомусь принципу, віруванню. В той час як principal в кінці з AL означає основний, провідний, той, який веде. Наприклад, the principal reason was that fact. Основна причина була саме той факт. А також the principal of school. Це у нас директор школи. Так що цікавий момент. Друге, моє улюблене. Affect, effect. Affect з буквочкою A – це у нас дієслово, і воно означає мати вплив, впливати на щось. Наприклад, I don't care, it doesn't affect me anymore. Тобто мені все одно, на мене це більше не впливає. Щодо іншого варіанту з буквочкою E, це у нас іменник, а саме вплив. Тобто вплив після нашого effect, то, що було з буквочкою A. Наприклад, the whole effect is pretty nice. Тобто весь оцей ефект, весь оцей вплив доволі таки хороший. Третє. Impact, impact. В чому ж різниця? Оцей impact, перше, і наголос, до речі, на першу частинку, у нас означає саме як дія якась, наслідок, відбиток, ну, якихось подій, вплив. Наприклад, it has a huge impact in our history. Тобто це має великий вплив в нашій історії. Інший варіант – impact. Тут у нас вже йде саме наголос на другу частинку impact. Це вже саме дієслово. Тобто мати вплив, мати якісь наслідки, впливати на щось. Наприклад, consequences can impact on your business. Тобто наслідки можуть повпливати на твій бізнес. Запам'ятайте цю різницю. Impact, impact. Четверте. Brake. У brake є два варіанти написання. Перший – це саме з буквочкою «і» в кінці. І саме оцей варіант у нас значить натиснути на гальми або ж гальмувати. Наприклад, in case, please push on the brake. В випадку чогось, будь ласка, натисніть на гальма.
А також це може бути як дієслово, наприклад, I braked sharply to avoid another car. Тобто я дуже різко, да, натиснула на гальма, щоб уникнути тієї машини. Є момент, якщо ви використовуєте саме оцей варіант brake як дієслово, то у нього є своя форма в минулому часі, а саме з закінченням ed. Тобто braked, braked. Наприклад, I braked, да, або I have already braked та далі. Інший варіант саме з break, де в кінці немає буквочки E, і це у нас означає щось ламати, трощити, розбити, і, до речі, це ще означає перерва. Наприклад, I have never broken <laughs> my charger, тобто я ніколи не ламала свою зарядку, ну, зарядний пристрій. До речі, є також форми використання в минулому часі, це буде break, broke, broken. А щодо як перерви, то просто кажете I need a break, мені потрібна, да, якась перерва, якийсь відрізок часу, да, як відпочити та інші варіанти. П'яте. Compliment. Compliment є два варіанти написання. Перший варіант – це з літерою E, і це у нас означає доповнювати. Наприклад, they complement each other, тобто вони доповнюють один одного. Або these colors complement this room, тобто ці кольори доповнюють цю кімнату. Якщо ми говоримо щодо варіанта з літерою I, то це означає комплімент або ж хвалити. Наприклад, every woman deserves compliment every day. Тобто кожна жінка заслуговує на комплімент кожного дня. А також можна ще сказати like, I wanted to pay you a compliment. Я хотів дати тобі комплімент або тебе похвалити. Тобто ви можете сказати to pay a compliment, да, оцей варіант, або to give a compliment. Це означає також дати, да, якусь, ну, як якийсь комплімент або похвалити когось. Я сподіваюся, що вам це було дійсно цікаво. У вас є можливість в моєму телеграм-каналі більше попрактикувати саме ці слова. І якщо у вас будуть питання, пишіть, я залюбки відповім. And also, I hope that English really complement you very well. See ya!